Добрий день, шановне панство. <clears throat> Я тут трохи понакидав зелені, взяв на городі, покосив, бо маю десь в четвер-п'ятницю буду копати. Зараз вивезу гній з кліток і з вольєра маленького, де сиділи ось ці самочки. І гноєм буду, ну, землю розкидати по городі. Ну, точніше, не по городі, а по тій частині, там, де я маю часник садити. Я відносно багато там кидаю гною. От, і добре перекопую, часник добре родить. І нутрії. Тепер про нутрії. Вони вже тиждень як разом. Самець ще проявляє увагу до деяких нутрій, але практично в даному вольєрі криків я не мав. Порівняно з тим, що було колись, що були страшні крики, я думаю, як ті сусіди тут і сплять. Бачите, самець ось до цієї самочки проявляє охоту, увагу їй приділяє, вона трошки втікає, ну але то таке. Все без криків, все без того. Тепер, то зараз біля 12 години дня. Дивіться, до 12 тут гранулу вони з'їли. Гранулу на даний момент їм даю біля 700 грам в сутки. Напевно, то трохи мало. Але перше вони її не з'їдали, а зараз чи похолодало, вони почали трошки краще їсти. Ну і потрібно рахувати, скільки їм гранули треба. Якщо на самочка середня вага самки приблизно, скільки в нас 5 кілограмів будемо рахувати, то на 5-кілограмову самку потрібно 150 грам зерна. Ну, в моєму випадку гранули. І беремо десь 10 самок, то 1,5 кілограма потрібно. Ну, я беру ще як самець теж 5 кілограмів. Ну, даний самець, якщо подивитися, то самочки, які лежать коло нього, то він ще раз такий практично, як ті самочки. Тобто самець має, ну, 7 кілограмів добре, я не говорю про більше, ну, але 7 кілограмів він має, добрих 7 кілограмів.
Бачите, з вами я порахував, що треба збільшувати. Ну, я дивлюся по поїданню корму. Якщо я даю їм трохи картоплі сирої, то вони менше гранули їдять. Якщо даю, і ще дивлячись, в якій почерговості. Сьогодні я гранулу дав, а все остальне чекав, як вони з'їдять гранулу, коли вони з'їдять. Ну, з'їли вони в моменті, так як не було. Бо перше я практикував, перше давав зелені корми, соковиті корми, вони їх понаїдалися і гранулу вони не дуже їли. От. Тепер моє завдання, так як я вирішив вам показати, будемо казати, той серіал, особливо для початківців, він буде, хто схоче заводити, схоче нутрій, буде дивитися, як вони себе ведуть. І я буду бачити від початку, як кинув, створив сім'ю, і до того, як народяться нутренята, я то все буду показувати, розказувати, як я то розумію, що тут відбувається в вольєрі. От. І будемо відслідковувати, як ведуть себе нутрії. Ну, мене саме більше цікавить той момент, коли от в даний час, як я приходжу зранку, то самець ось тут збоку сидить, всі самочки в другому кінці. І коли настане ось цей переломний момент, що самочки будуть сідати коло самця. Ну, той момент настане тоді, я так думаю, коли самочки почують, що вони вже вагітні. Ну, я маю на увазі, думаю, в кінці місяця, як я посадив їх 10 жовтня, то 10 листопада, думаю, хоч одна самочка вже буде коло самця притулена сидіти. Годую я, в принципі, що є, кабачка трошки даю, морква є, яка там починає гнити, надіджена, даю, буряк даю, листя буряка. Ось бачите, там он де буряк є. Кидаю їм буряка з листям, вони то. Зелені, в принципі, давно вже не давав. Я маю на увазі трави, ліньки було йти, бо буряк обрізаю, гичка буряка кожного дня. Зранку тачку буряка з гичкою нариваю, то гичку їм роздаю, буряк на купку. І так, і ввечері друга тачка. На рахунок буряка, буряка досить є. І І того. Ну, і мені ще, напевно, гички буряка на тиждень як мінімум. А якщо я буду чергувати, давати один раз листя буряка, а другий раз в мене ще досить багато є топінамбуру, плюс ще траву деколи давати. Бачите, кинув, зелена трава свіжа, нутрії навіть на неї уваги, в принципі, не звертають, тому що вони не наїлися. Вони переберуть, що дещо собі поносять на гнізда, якщо їм то потрібно. Ну, але свіжа зелена трава, якби я їм дав перед годуванням, то, звичайно, вони би зразу то все зелене би повибирали і їли би. А в даний момент наїджена, нутрія не є людина. То ми збираємо то все, ховаємо, запасаємося. Вони є. Саме гірше і обідно то, коли нутрії кинеш їсти, а вони порозкидають, особливо гранулу. Все, дякую за увагу. Чекаємо далі, як розвиваються події в даному вольєрі. І я буду то все розказувати. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.